Перш ніж перейдемо до розв'язування даної нерівності, необхідно її дещо спростити. Відкрити дужки, правильно перемножити, перенести невідомі вліво числа вправо, не забуваємо про зміну знака на протилежній при перенесенні через знак нерівності і звести подібні доданки. Починаємо з лівої частини. Перемножаємо 2 помножити на х, 2х, 2 помножити на мінус 3, мінус 6, зносимо знак нерівності, праву частину так і переписуємо 2х мінус 6. Далі невідомі вліво числа вправо. Не забуваємо про зміну знаків. 2х було зліва, так і запишемо. Ось ці 2х справа переносимо вліво, буде мінус 2х. Знак нерівності зносимо. Мінус 6 було справа, так і залишаємо. А ось ці от мінус 6 зліва переносимо вправо, знак змінюємо. Зводимо подібні доданки. 2х мінус 2х. Скільки буде? Буде 0. Знак нерівності переносимо. Мінус 6 плюс 6. Також буде 0. Якщо ми прийшли до такого от розв'язку, то відповідь буде така, що нерівність розв'язків немає. Неважливо, чи буде у нас 0 менше за 0, чи, наприклад, 6 більше за 6, чи 7 менше за 7. При всіх отаких от випадках відповідь одна – нерівність розв'язків немає.